Цзянсу Weihua Marine Heavy Industry розташована в зоні економічного розвитку порту Луці міста Цідун, що знаходиться в важливому районі економічного пояса річки Янцзи. Weihua Marine займає площу в одну тисячу акрів з інвестиціями у десять мільярдів юанів, слугуючи базою для виробництва високоякісного інтелектуального портового обладнання. Звідси люди Weihua виходять у глибоке синє море та охоплюють світ. Weihua Marine має виробничий цех площею сто вісімдесят тисяч квадратних метрів і монтажний майданчик площею двісті сорок тисяч квадратних метрів з береговою лінією причалу вісімсот дев'ять метрів, включаючи три п'ятдесятитисячні причали, здатні одночасно приймати кілька спеціальних транспортних суден. Річний вантажообіг пристані очікується на рівні одного мільйона п'ятсот вісімдесяти тисяч тонн, здатний задовольнити загальне виробництво, підйом та завантаження на судна РОРО для відправлення різних великих і надвеликих виробів. Weihua Marine з'єднується з рікою Янцзи та морем, випромінюючи глобально. Weihua Marine виступає авангардом глобалізаційної стратегії Weihua Group, інтегруючи міжнародні, цифрові, інтелектуальні та екологічні концепції розвитку у свої системи досліджень і розробок та виробництва, і стала розумним, комплексним постачальником системних рішень, інтегруючи портове обладнання, морське інженерне обладнання та портові послуги. Наша технічна команда успішно подолала ключові технічні виклики в проєктуванні, виготовленні та встановленні надвеликих козлових кранів, безперешкодно виконавши будівництво першого у світі подвійного козлового крана вантажністю три тисячі шістсот тонн і першого в Китаї одинарного козлового крана вантажністю три тисячі тонн, а також інших провідних виробів. Ми послідовно постачали високоякісні проєкти, такі як портальні крани на дві тисячі і на одну тисячу тонн, грейферні розвантажувачі суден на дві з половиною тисячі тонн, автоматизовані портальні крани для контейнерів, автоматизовані крани для перевантаження контейнерів на причалі, штабелер Риппер з продуктивністю чотири з половиною тисячі тонн на годину та багато інших ключових проєктів. Weihua Marine створила повні рішення для обробки для великих вітчизняних суднобудівних підприємств з десятками нових китайських інтелектуальних кранів, які безперебійно доставляються клієнтам. Weihua Marine робить свій внесок у першу в світі супервикладацьку верф у глобальній суднобудівній галузі. На даний момент портова техніка Weihua широко використовується у багатьох важливих вітчизняних портах та міжнародними клієнтами в Європі, Америці, Азії, забезпечуючи логістичне обслуговування світових золотих водних шляхів. У майбутньому Weihua скористається можливостями високоякісної співпраці в рамках ініціативи «Пояс і шлях», економічного поясу річки Янцзи та стратегії інтеграції дельти річки Янцзи, постійно спонукатиме наш високоякісний розвиток новими якісними продуктивними силами. Weihua прагне створити ще один бренд світового класу в галузі виробництва високоякісного обладнання.
Weihua робить світ легким.